У нас Артур дуже полюбляє працювати з двигунами автомобілів. Щойно завершив роботу по Мерседесу п'ять і п'ять заміни цепків. Тут у нас зараз в ремонті є Dodge Charger, і ми його ремонтуємо. Поки ми його ремонтуємо, є сенс і обслужити двигун. В даному випадку буде повне обслуговування з заміною цепків, тому що вже і пробіг такий, і це все робить зараз у нас Артур. До речі, тут уже на компасі у нас коробка поміняна. Є, знайшлися проблеми, коли в підрамник забили просто-напросто болти. Тепер потрібно там знову нарізати різьбу. Але є певні такі нюанси, які можуть виникати, коли, коли неякісно відремонтований автомобіль, коли хтось із майстрів чи С Т О, яке ремонтували, вирішили зробити подешевше, або зробити подешевше, а з клієнта взяти побільше, чи щось в цьому роді. Таке буває, але ви знаєте, куди звертатися, якщо вам потрібно якісно. Ремонт двигунів будь-якої складності у нас також можна робити.